Пане Анатолію, ну от багато розмов загалом стосовно призначення Михайла Федорова на цю посаду, багато сподівань на нього покладається, багато так само є, ну, певних занепокоєнь. От, мовляв, галузь для нього не зовсім знайома, хоча він постійно акцентує на тому, на, на своїй участі в дронових програмах різного роду. Ваша професійна діяльність є безпосередньо пов'язана з військово-промисловим комплексом України, забезпеченням якого тепер, по суті, займатиметься, так, керуватиме його Михайло Федоров. Які у вас очікування як у фахівця? Які сподівання на нового міністра оборони, пане Анатолію, на що б ви, можливо, радили навіть звернути увагу на основі практичної своєї діяльності от до цього? На яких напрямках акцентувати варто?
У нас щойно був сюжет, де українці об'єднали зусилля для того, щоб забезпечити електрикою тих українців, які не можуть це зробити самостійно. І тут я би казав про те, що насправді, якщо казати про можливості нового очільника Міністерства оборони, треба пригадати перші дії, які робило Міністерство цифрової трансформації, появу Брейвану, появу ініціативи щодо армії дронів, появу низки інших ініціатив, які спонукали приватних підприємців відкривати компанії, які почали виробляти засоби радіоелектронної боротьби, які почали виробляти різноманітні ударні безпілотники, розвідувальні безпілотники і так далі. Тобто, в принципі, Міністерство цифрової трансформації зробило а, на першому етапі те, що повинна була зробити держава, тобто зробити, перевести державу на військові рейки, коли вся держава почала працювати умовно на захист свого суверенітету. Це змогли зробити е, за рахунок такої ініціативи з боку Мінцифри, змогли зробити українці, об'єднати зусилля, зробити велику кількість компаній. Давайте про це казати, про те, що зараз близько двох з половиною тисяч компаній є лише тих, хто займається О П К. Ми кажемо, причому ще вісімсот компаній, з яких вже стали, які можуть виходити на міжнародні ринки про і конкурувати з деякими західними партнерами. І тут треба казати про те, що насправді це було новим поштовхом до технологічної війни, тобто спроби пошуку цієї унікальної української спроможності шукати, бути винахідливим і а, застосовувати деякі банально побутові речі для того, щоб створювати зброю. І е, покладаємо велику надію, що е, під очільни, коли е, під очільництвом е, Федорова це буде на краще для Міністерства оборони, вирішиться низка інших питань, де залишалася ще радянська армія.
Пане Анатолію, а нагадайте, будь ласка, от як, знову ж таки, з професійної точки зору, от, про армію дронів ви згадали, чи, чи, до речі, а ви знайомі особисто з Федоровим? Може, перетинались по якихось лініях, так само по тій же армії дронів? От, Як, як це працює станом на сьогодні, просто для розуміння наших глядачів, от так, детальніше, якщо можна, про роль безпосередньо Федорова у технологізації армії, в переведенні війни оцієї з, ну, більше з піхотно-окопної, так, в переведення на, на, на роботизовані системи.
Я постійно кажу про те, що нам треба переформатовуватися з особистостей на посади. Про те, що ми повинні забути про ці радянські інструменти, але давайте зауважимо, насправді, за рахунок роботи Міністерства цифрової трансформації з'явилася ініціатива. Давайте згадаємо, знов таки армія дронів, сталевий полігон, Брейван, низка заходів, які об'єднували, давали можливість заволікати західні інвестиції.
Так.
Приїжджали західні інженери для того, щоб там хакатони різноманітні, які створювалися для того, щоб шукати рішення протидії. Тому, в принципі, це було таким акселератором, який дозволив з'явитися низки асоціацій технологічних військових. Там з'являються європейські асоціації з українським корінням, ми кажемо там про Defense Builder і так далі. Тобто це стало генератором створення подій, які призвели до появи великої кількості компаній. І тут треба головне зрозуміти, що те, що ми зараз бачимо, навіть призначення на заступника командувача повітряними силами,
Павла Єлізарова, так.
безумовно, а Лазер Груп, і це передова команда, яка впровадила низку цікавих рішень, яка шукала технологічне рішення, яка показала свою ефективність і правильний підхід щодо протидії. Тобто тут же ж знов-таки треба зауважити, що жодна країна в світі не стикалася з таким натиском повітряного простору, яку, з яким стикаємося ми. Навіть Ізраїль не порівняно стикався, наприклад, не стикався з такою загрозою, з якою стикаємося ми е, практично щотижня масово обстріли е, території України, щодня прифронтова прикордонна mm. зона активно страждає від ударів з боку Російської Федерації. І тут є підхід щодо створення не просто системи протиповітряної оборони. Це про те, що ми постійно з вами розмовляємо під час ефірів, про те, що я кажу постійно, що не існує вже системи, тобто стара система протиповітряної оборони, де виявити і перехопити, це вже неефективно. Треба виявити, зрозуміти і після цього вже працювати безпосередньо перехоплювати. Тому що, умовно, нові шахеди мають зв'язок і потрібно спочатку виявити основні шахеди, які є ретрансляторами, потім вже можна казати про перехоплення інших шахедів. Потім розстановка пріоритету, що краще знищити, просто шахед, який там залітає на територію України, або шахед, який супроводжує і е, умовно е, контролює ці шахеди, відомих шахедів, тобто е, умовно там е, ведучих, яку групу ведуть, шахеди, які використовують е, П З Р К або там інші засоби ураження повітряних сил. Тому тут треба казати про розумну систему протиповітряної оборони зі штучним інтелектом, яка, в принципі, може з'явитися за рахунок от таких людей ініціативних, не з військової кар'єри, а з умовно цивільного сектору.
Окей. Дай Боже, будемо сподіватися на це, пане Анатолію. Я хотів уточнити у вас ще один момент. От, власне, ви сказали, там, як збиваються там чи не збиваються і чому шахеди. В одному з недавніх ефірів моя колега Олеся Кобзар спілкувалася з Юрієм Березою, командиром колишнім Дніпра один. Він згадав так мимохідь момент, каже, ну от в нас просто ті шахеди, так, вони можуть пролетіти, там, вони пролітають там п'ятсот, умовно, кілометрів, і їх тільки тут вже на підльоті, там, до прикладу, до Києва збивають. І він задався питанням, чому, я ще тоді подумав, от переадресую при нагоді там вам чи, чи іншому фахівцю, це перший момент такий уточнюючий. А другий момент, як в цьому контексті, от, власне, має працювати е, от той антидроновий купол, про який е, говорить Федоров, про побудову якого мріє, ну і обіцяє, наскільки я зрозумів.
Ну, давайте визнавати стратегічні помилки і нестачу особового складу. Стратегічні помилки, коли з повітряних сил переводили до сухопутних військ в піхоту, умовно кажучи. Тому тут треба казати про те, що були певні дії, які призвели до нестачі особового складу. І знов-таки саме тому була пропозиція з боку держави формувати мобільно-вогневі групи за рахунок мешканців і дозволити приватним компаніям закуповувати особисто засоби протидії. Тому тут була спроба реалізувати можливість заповнення оцієї прогалини нестачі особового складу на основних напрямках. Тому що, знов-таки, треба зрозуміти, що ворог використовував велику кількість повітряних цілей, які розсередоточені по всьому повітряному простору. Уявляємо, що не маючи ті засоби протидії, які у нас є зараз, навіть західного зразка, вони неефективні в тому, ем, в, в такій протидії, тому що це більш сучасні засоби озброєння, які використовують мало висоти, мало швидкості. Деякі системи радіолокації навіть не бачать їх, навіть сучасна система радіолокації не бачить, тому що вони відсікають їх як помилку. Цей повітряний об'єкт, умовно, шахед. Тому тут треба казати про розгортання великої кількості систем сенсорів, детекторів і розгортання вже ефективних мобільно-вогневих груп, які будуть виїжджати не умовно не з прожектором на позицію і очікувати групу шахедів, а будуть виїжджати з е, системою е, сповіщення, тобто системою радіолокації, яка допоможе їм в автоматичному режимі використовувати засоби ураження в залежності від висоти прольоту цілі. Якщо це ціль знаходиться, наприклад, на малій висоті, то умовна гармата з автоматичною туреллю, отримавши точну координату від засобу радіолокації, може перехопити повітряну ціль. Так само може і, наприклад, ця ж сама система радіолокації може довести дрон-перехоплювач до потрібного е, точки, де буде перехоплення безпосередньо шахеда. Саме тому треба казати про збільшення саме технологічних інструментів, тому що насправді мобільно-вогневі групи свій, е, свій час зробили ефективний, ефективну протидію проти такої загрози, але ж знов-таки ми вперлися в що? В особовий склад. Саме тому ми кажемо про розвиток штучного інтелекту, про розвиток більш е, технологічних рішень, які дозволять нам якісно опрацьовувати по всіх повітряних цілях. Саме тому е, Люди призначені на посади, вони прийшли зробити цю технологічну революцію Збройних сил.
Підводячи тоді риску, пане Анатолію, як швидко це можна зробити? Чому я про це питаю? Тому що сьогодні на тлі, от, власне, от цих заяв Михайла Федорова про антидроновий купол, на тлі загалом його призначення і бачення перспектив є скептичні закиди конкретно стосовно цього, і дехто згадує навіть допис Михайла Федорова від травня, шостого травня дві тисячі двадцять третього року, де він тоді написав: «Крок за кроком будується український залізний купол». Ну і зараз це закидається, як, мовляв, от кожних три роки там е, Федоров щось обіцяє, мовляв, обіцяно три роки ждуть, і зараз може бути так далі. Е, як я розумію, це теж певною мірою може бути пов'язано з тим, про що сказали ви, так, і там переформатування, нестача особового складу, все решта, але от чи можна це швидко виправити і, і, і власне, збудувати отой, власне, антидроновий купол, про який знову говорить зараз Федоров?
Я би казав про те, що це можливо зробити, але за рахунок співпраці, якісної співпраці з нашими західними партнерами. Давайте повернемось до реалізації продукту, тобто детекція будь-якої повітряної цілі. Треба зрозуміти, що засоби радіолокації, які почали розгортатися і з'являтися після двотисячних років, це засоби, які мають е- активну фазовану решітку. Тобто це умовно розумна антена, яка може випромінювати достатню кількість сигналів і, відбиваючи від повітряної цілі, характер... мати характеристику цілі. І тут треба зрозуміти, що більшість таких сучасних засобів радіолокації можуть, наприклад, не бачити шахед. Але на програмному рівні можна переписати, правильно побудувати е- систему фільтрів, які дозволить, наприклад, якісно зрозуміти і е- характеризувати будь-яку повітряну ціль. Але для цього потрібно що? Потрібно технологічне рішення і покращення можливостей. І тут треба зрозуміти, що в Європі є засоби, є умовно залізо, яке може, яке нам потрібно, але воно вартує насправді дуже дорого, тому що, наприклад, засіб радіолокації для е, там Іріса коштує близько сімнадцяти мільйонів євро.
Угу.
Натомість тактичний засіб радіолокації САП е, «Жираф» коштує близько від одного до п'яти мільйонів євро. Але при цьому два ці засоби виявляють повітряну ціль, наприклад, на відстані тридцять кілометрів. Водночас є деякі рішення, які були зроблені китайськими інженерами з металу, зроблено реверс-інженеринг, який дозволяє зробити той самий засіб радіолокації, який бачить повітряну ціль на відстані умовно тридцять кілометрів, двадцять кілометрів, але коштує двісті тисяч доларів.
Угу.
Тому тут питання, да, тут треба казати про об'єднання зусиль, зрозуміти Європі, що не треба оці тривалі розробки, які створюють велику вартість продукту, але при цьому потрібно наші можливості, які допомагають нам модифікувати і змінити підхід щодо протиповітряної оборони.
Різниця суттєва, та ну...
І от за рахунок взаємодії це буде най- найкращий вихід.
Ну так, і, і, і важливо тут, з вашого дозволу, додам, що важливо, щоб ті гроші, яких ми потребуємо вкупі з технологіями, щоб вони йшли, власне, за призначенням, а не уходили там на Москву, там ще ще кудись двушечками. Хочеться вірити, що той таки Михайло Федоров на цій посаді так само з цією бідою буде боротись.
Для цього
Та,
Для цього треба створювати громадські інституції, які будуть формувати правильну політику держави, як, як це працює в Нідерландах, наприклад.
Та є.
І знов-таки давайте повернемося. Я просто хочу повернутися до суспільства для того, щоб нам перемогти ворога, нам треба об'єднати зусилля. Я розумію, що ми е, кажемо про правильні речі, але при цьому знов-таки залишаємося в е, холодних без світла квартирах, тому що свого часу не було, наприклад, там зроблено якісь дії, які б дозволили посилити нашу протиповітряну оборону.
Ну так, так.
Але ж знов-таки давайте зрозуміємо, що ми вже скільки днів тримаємо ворога. Давайте пригадаємо, що під час Другої світової війни Гітлер дійшов до Москви, а з Москви потім дійшов Радянський Союз до, до е- Берліна. Тому тут треба зрозуміти, що ми стійко тримаємо, але нам треба об'єднати, відсікати оцю всю негативну інформацію, пригадуючи, пригадуючи на якісь пости, які були зроблені три роки тому. Повірити в інженерів, і якщо ти хочеш і хочеш зробити зауваження, ставай інженером, виробляй зброю і допомагай Збройним силам України.
Плюс. Плюс. Дякую вам дуже, пане Анатолію, за, за роз'яснення, за ґрунтовну таку аналітику. Анатолій Храпчинський, директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних е, сил у резерві, був з нами на зв'язку. Обговорювали ідею Михайла Федорова побудувати нарешті антидроновий купол для захисту, як він каже, на е, і для роботи на упередження, так, а не для роботи вже постфактум, коли ті дрони падають на наші з вами голови.